Ну, це точно фініш. Вибив по максимуму, наскільки можна було його вибити. Ой. І всередині також. Я думаю, що під кислотним ґрунтом і мовілем воно ще поїздить. А так взагалі-то бажано його все міняти. Ну, хіба можливо його все поперемінювати. І погрунтував. Все загрунтував кислотним ґрунтом. Це кислотний ґрунт Mobihel. Я вже його перевіряв, він гарно тримається до металу, тим більше між піскоструєм і ґрунтуванням пройшло півтори хвилини. Тому все повинно бути шик і блиск. Якщо хтось хвилюється, що трошки стружки попаде на кислотний ґрунт, то не хвилюйтесь. Все буде добре. І, в принципі, тепер можна його приварювати назад. Потім гарно залить мовілем і хай звеня.